Заховався за горою місяць гостробокий, срібні зорі умилися в Дніпрі синьооким, закутались чисті хмари, щоби відпочити, відіспатися і знову небо освітити. А натомість ясне сонце чуба розпустило, і Дніпрові тихі хвилі вмить позолотило. Заспівали треті півні, солов'ї у гаю, прокинулась Україна, в росах ся купає, розпустила русу косу, стрічку зав'язала, в довгу сукню вишиванку гнучкий стан убрала, босонога, кароока над Дніпром схилилась, чиста врода України у воді відбилась. Світе ясний, Боже милий, чом її караєш? Дав їй красу неписану, щастям оминаєш, дав їй розум, добре серце, світлу душу щиру, та забув їй дати волю душевного миру. За її поля розлоги, зелені гори, за її моря глибокі, за ліси та доли, за дітей її хороших, щирих, працьовитих, було досить в України зависників ситих. Спокон віків бідну неньку рвали, роздирали, підкорити намагались, та душу виймали, мову з грудей виривали, під ноги кидали, гідність гордої України в болоті топтали. Прагнули кати гадючі вщент замордувати, щоб ніде про Україну не було чувати, ну а потім Новоросію перейменувати та в украденому раю собі панувати.
Ось таку то Україна сусідоньку має, яка підлістю своєю всіх перемагає. Безсоромно відібрала землиці частину, ще й своїх синів послала вистрелити в спину Україні, що нікого в світі не підставила, не вбила, з війною не встала, своє ім'я не зганьбила. Ой, не вийшло, клятий враже, ти гадав, що Україна за три дні поляже. Ти прийшов нас убивати, нищити, топтати, нашу волю, незалежність знову відібрати. Але горда Україна дітей об'єднала й проти нелюдів цинічних нарешті повстала. Проти війни та насильства, чванства, тероризму, проти брехні та зухвальства і проти фашизму, проти тебе, зла сусідко, москалихо клята, відродиться Україна, тобою проклята, відгородиться від тебе, фортецею стане і під Божим омофором над світом постане. Горда, чиста, нескорена, красива, багата. Мова рідна запанує в Донбасі, в Карпатах і у Києві столиці, і в Криму перлині. Всіх з'єднає дух козацький в родині єдиній.